Візуально він патріот до кісток, забив всю руку татуюваннями, які цілому світу буквально кричать про те, що він українець.
Найпопулярніші це Home. Це зрозуміло, нічого не потрібно пояснювати. Я маю надпис «Воля», це наш герб. Ще маю Тараса Григоровича Шевченка уривок із вірша.
Але є серед усіх цих розписів на руці один особливий, який, власне, і може дати відповідь на запитання, чому ж такий свідомий та відданий Україні спортсмен зрештою змінив громадянство. Фактично не зрада, а love story?
Маю татуювання, зв'язане з моїм тренером. Не знаю, як показати. Це тут.
Так.
Раніше, коли почав тільки тренуватися у Ірини Володимирівни, вона ще тоді була Каганюк, потім вона була Надюк, а зараз вона Горбачева.
Угу.
І це...
А чому стільки змін прізвищ? Різні шлюби, різні чоловіки?
Так, було два чоловіка, а це Ірина Володимирівна.
Вже у січні 25-го року Ковтун та Горбачева офіційно подали документи на отримання хорватського громадянства. Ілля пояснив це низкою особистих і професійних причин, зокрема підтримкою, яку він отримав в Осієку, та розбіжностями з Українською федерацією гімнастики.